Львівський муніципальний мистецький центр.
Ну, власне, основна задача цієї виставки – перевернути увагу до особистості Василя Григоровича. Тобто це такий мізер, мізер, мізер з того, що він всього зробив за своє довге життя. І це один з варіантів, як я запропонував працювати із орнаментами його. Орнаментом він займався все життя, і це і фасади будинків, і книжкова графіка, і будь-де можна знайти ці орнаменти, але у нього був такий окремий жанр. Коли він робив ескіз, це переважно сорок п'ятий п'ятдесят перший роки, коли у нього такі були орнаментальні запої, якщо так можна сказати, і е, це були складні роки. Е, власне, тому назва, передмова от нашого альбому орнаментів називається «Василь Кричевський. Е, Орнаменти Василя Кричевського для всіх і для себе». Виявляється, це для нього така була психотерапевтична спосіб розвантаження, і фактично він не робив це для конкретної якоїсь мети. Їх досить багато, двісті ескізів, які зібрані у виданні. Я вибрав дев'ять, які вирішив якось оживити. Ну, насправді, у мене була дуже суб'єктивна і прагматична мета. Я не можу придбати якийсь оригінал Василя Григоровича, але мені дуже хотілося, щоб щось було у мене вдома. Ну і, власне, це щось я вибрав таку форму панно, це тканина, це льон з шовкотрафаретним друком. І всі варіації відбуваються через варіативність кольору тканини і кольору шовкотрафаретного друку. Ну, відразу скажу, що все, що це золотисте ви тут бачите, це надруковано у Львові. Тільки у Львові можна надрукувати золотистою фарбою, а решта надрукована у Харкові. На жаль, власник цього підприємства не зміг сьогодні прийти, але він буде на виставці, і думаю, йому буде приємно, що вони, так би мовити, ці панно зробили таке коло. Спочатку були тут, потім приїхали в Харків, потім повернулися до Львова. Після того, як я зробив перше панно на дереві, ми далі побачимо їх, то в мережі і виклав в мережу, то з'явилися відразу десятки фахівців з пізнього Кричевського, з його орнаментальної творчості, які написали мені, як треба було зробити, і, значить, так далі. Відповідно, я тоді подумав, що варто Не давати рибу, а дати вудочку. І, власне, цей альбом – це пропозиція до роботи в цьому напрямку. І вже от коли тут висіли ці роботи, і я забув подякувати муніципальному центру, дуже класний простір і така відкритість, мені дуже комфортно було працювати. І тут ми відразу побачили, що ці орнаменти мають працювати в великих масштабах. Тобто це шпалери, це якийсь інтер'єр, дизайн інтер'єрів, але може бути і такий варіант, як, як варіант. Тому це така проба, це пропозиція до роботи. Ну і, власне, тут п'ять орнаментів, які ми вирішили в різних е, таких поєднаннях кольорів подати на е, полотні, на льоні, і чотири орнаменти на дереві. Е, ну, що це орнаменти? Це фактично майже всюди у Кричевського це рослинні орнаменти, е, які максимально геометризовані. Ну, скажімо, цей орнамент двадцять шостого року зберігається в Харківському художньому музеї. І тут ми бачимо сіточку, ніби поле, яке засіяно ромбами, квіточками з трикутничками, листочками. І, власне, ось, я думаю, що одна з інтерпретацій може бути такою. Виявляється, що якщо ми будемо дивитися довго на ось цей орнамент і повертати голову, то врешті-решт, це майже у всіх відбувається, сіточка залишається на задньому плані, а ці ромби стереоскопічно висуваються на передній план. Ну, а це, але це якби не було передбачувано. Як ви бачите, ескіз виглядав ось так. Тобто на е, картоні е, туш'ю е, в чорно-білому варіанті намальований цей ескіз. Тут уже варіація, як це могло бути. Цей орнамент дуже цікавий, він зіграв несподівано в таким, такому квазі три де ефекті. Це от ви бачите теж оригінальну композицію, і тут я бачу ось такий об'єм. А якщо взяти поєднання інших кольорів, то з'являється інший об'єм. Ви його бачите. І тепер, коли ви бачите два варіанти, ваш мозок може перемикати і той, і той об'єм. Чи спеціально це робив Василь Кричевський, невідомо. Але принаймні от гра з кольорами, ну, це приклад того, що як ця тема може розвиватися і що там є той потенціал для, для розвитку. Ця робота, яку ми називали умовно колоски, вона спрацювала тільки, ну, в моєму розумінні, тільки в такому поєднанні. Коли ми брали е, чорний фон або синій, То все це працювало якось з негативними асоціаціями, ну, особисто у мене, і, відповідно, ось такі пастельні тони фону і білий орнамент. Тут один з небагатьох орнаментів, де ми бачимо, можемо виокремити паттерн. Бо, дивіться, і в цьому орнаменті, і в тому настільки зав'язано, зав'язані ці елементи, що виокремити паттерн дуже важко. Тут фактично ось невеличка е, проста фігура, яка складає е, цей орнамент. Ну, колосок, безпосередньо колосок. Е, це один з наших улюблених орнаментів. Е, тут ми бачимо фактично вазончик, два трикутнички поєднані, да, або, ну, так, так зазвичай називають, і гілочка з листочками, і листочок з прожилками, а хтось називає це шишечка, а ми назвали цей орнамент папороть умовною назвою. У Кричевського назви немає. Він просто робить, він їх малює швидко. Треба зазначити, що всі вони дуже геометричні і архітектурні. Тобто те, що він першопочатковий архітектор, це дуже відчувається, і навіть якщо він малює від руки, то маючи вже наші сучасні технології, векторизуємо, і все дуже гарно збігається. Ну і ось такий орнамент, який теж нам говорить про те, що черпає свою творчість Василь Кричевський з народного мистецтва. І тут є напівключик. От ви можете намалювати його, да, ески, які є в народному мистецтві, часто зображення, але це такий напівключик і знову таки розрізаний листочок, а, і знову це паттерн, який окремий, да, який от його теж можна виокремити. А, але тут ми бачимо два напрямки діагональні, як рухається орнамент. Якщо на нього дивитись, він починає жити, він починає рухатися, це така рослинна річечка, яка тече. Ну і тут е, по дереву кольорові орнаменти. Це теж дуже багато можна їх зробити інших, але вони є кілька принципових. Ну, перший орнамент тюльпани також без назви, але ми вгадуємо тут тюльпани, ви бачите, який ескіз. Але тут Кричевський нам подає напрямки росту орнаменту, це такі дві діагоналі, і він тонує чорним фон, показуючи, що він хоче зробити фон чорним. От, власне, як це виглядає. Це фанера, це друк по дереву, який запікається потім ультрафіолетовим світлом. І, власне, такі кольори доступні от друку по дереву. На папері це майже неможливо досягнути. Це тут вгадується робота з Юрієм Яновським, майстер корабля, і ось ці вітрильнички, але знову таки чорно-білий ескіз, і тут уже наша фантазія, яка пропонує це побачити ось таким чином. Вітрильнички на хвилях, на морських хвилях. Це дуже показовий теж орнамент для Кричевського. От якщо ви подивитеся на ескіз, то здається, це якась абракадабра.
А врешті-решт ми бачимо, що тут є зігзаги, які повторюються, тут кут дев'яносто градусів. І є така от синусоїда, ось вона йде, в яку вкладається вся ця картинка. У нас це називається кручені паничі, це квіточка. Це такі грамофончики, які в'ються. Кричевський це не називає так, але ми можемо вгадати. Ну і оцей останній орнамент – це вже готовий орнамент, який Кричевський намалював. Фактично в розмірі такому ж майже, як і тут він поданий. І тут уже нам треба було лише грамотно його повторити і от вписати в цей, цей квадрат.